Ласкаво просимо у чарівний котосвіт Габбі. Сьогодні ми познайомимо вас із стильною лялькою-мандрівницею Габбі. Це справжній компаньйон для ігор і пригод, який виглядає точно як в анімаційному музичному шоу. Давайте дізнаємося більше. Що особливого в цій ляльці? Оптимальний розмір 20 см, зручно брати із собою у подорожі. Оригінальне вбрання, а саме стильний джинсовий комбінезон, топ та кросівки, фірмова пов'язка з котячими вушками та бейсболка. Їх можна змінювати. А м'яке хвилясте волосся легко розчісується та заплітається. Вона має реалістичний дизайн, виглядає точнісінько, як у шоу. Чим ця лялька може сподобатись дітям? Компактним розміром. Вона ідеально підходить для гри вдома та у дорозі. Також через знімні аксесуари. Бейсболку та пов'язку можна змінювати або поєднувати. Лялька сприяє розвитку уяви через можливість відтворювати сцени з шоу або вигадувати власні пригоди. Також вона має високу якість. Лялька-мандрівниця Габбі – це ідеальний подарунок для маленьких дослідниць та фанаток чарівного будиночка Габбі. Вона стильна, якісна та ідеальна для веселих пригод. Запропонуйте покупцям подарувати дітям чарівний світ Габбі.